Всім привіт! Хочу вам поділитися з вами такими откровеннями. Ось чотири речові наукові докази на користь молодої землі. Немає товстого шару бруду, що вистилає дно океану від одного континенту до іншого. На думку еволюціоністів, за мільярди років шар бруду має бути 30 кілометрів. Але ж його немає. Дно плоске. Це показує, що континенти були повністю затоплені близько 4,5 тисячі років тому. Прямо посередині дна проходить тріщина, вигини якої повторюють контур континентів. Тріщина по центру та дно океану подібна на букву Л вигляду. Це розтяжки, подібні розтяжки з'являються тільки якщо процес протікає швидко, наприклад, 9 місяців, але Земля більша, тому їй понадобилося 12. Наукова креаціонізм доводить, що абсолютну точність Біблії. Кожна окрема згадка про Ноєвий потоп і долю людства підтверджуються речовими доказами, що є на земній поверхні, і ці речові докази розташовуються в тому самому порядку, в якому і повинні бути, як і каже Біблія. Тому Біблія не просто говорить нам істину, Біблія не просто точна, Біблія гіперточна.